Влада, їй 20 років, у неї синдром Прадера-Віллі. Вона часто дуже закрита, пускає особливо нових людей близько до себе, обережна, буває холодна, але в той же час дуже турботлива. Завжди старається, якщо вона кудись їде, наприклад, на відпочинок, привезти для всіх студентів щось, пригостити всіх. Якщо це Різдво, вона старається кожному купити подарунок. Завжди також з кавапоінта приносить якісь смаколики для всіх. Тобто, не дивлячись на те, що вона така скритна, думає про інших.
Влада дуже чудова студентка, вона має дуже багато класних навичок, і я впевнена, що вона їх може відтворювати за межами центру. Але її основний, в принципі, виклик – це складність в пошуку мотивації. Якщо у неї нема мотивації, у неї з'являється певна апатія. Тут в центрі вона знайшла друзів. Саме це останній рік дуже допомогло їй розвинутися, це допомагає їй виконувати завдання, не лінуватися, досягати цілей, тому що якщо вона хоче, в неї все виходить, і вона дійсно робить там і роботу якісно, і на практиці її дуже хвалять. Саме для Влади важливий центр в тому, що він її мотивує. Вона сюди з радістю йде. Для неї, в принципі, залишитись вдома – це теж сумно. Наприклад, навіть коли Влада захворіває, вони всі один одному дзвонять по відеозв'язку, запитують, цікавляться, як справи, як здоров'я. Для них от дуже важливо це коло спілкування і дружба.
Для чого потрібна робота?
Заробляти гроші для житла, для їжі, щоб кудись поїхати, відпочити.
Що таке бути хорошим колегою?
Це треба багато терпіння, витримки, відповідальність.
Через синдром Прадера-Віллі Влада часто швидко втомлюється, але не дивлячись на це, вона завжди готова працювати багато. На практиці вона часто навіть відмовляється від перерви в 10-15 хвилин, тому що хоче показати, що для неї це важливо, цінно і що вона може. Але після цього вона відчуває надмірне виснаження, тому нам потрібно допомогти їй навчитись розраховувати свої сили так, щоб вона не відчувала цю виснаженість і вміла контролювати це самостійно.